Вправа триста сорок два. Обчисли зручним способом. Ну що ж, будемо пробувати це робити, щоб було зручно обчислювати, а не обчислювати це в стовпчик. сорок вісім помножити на сто двадцять п'ять. Давайте ми тоді сорок вісім розкладемо на множники. Це шість на вісім. Пишемо шість помножити на вісім, це якраз і буде сорок вісім. Ну, а помножимо це на сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як шість, що множиться, а потім окремо вісім помножити на сто двадцять п'ять. Треба пам'ятати, що вісім помножити на сто двадцять п'ять це буде тисяча. Ну, можна так міркувати, сто двадцять п'ять на два це буде двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят на два це буде п'ятсот, а п'ятсот на два це буде тисяча. Тобто ми пишемо, що це дорівнює шість, що множиться на тисячу, і це дорівнює шість тисяч. Знайшли. Далі чотириста помножити на двадцять п'ять. Давайте чотириста розпишемо. Пишемо, що це дорівнює чотири, що множиться на сто, на такі множники розклали, і помножити на двадцять п'ять. Тепер це дорівнює. Спочатку чотири ми помножимо на двадцять п'ять, а потім уже помножимо на сто. І це дорівнює. чотири помножити на двадцять п'ять це буде сто. сто помножити на сто це дорівнює. Треба до ста дописати два нолика, або буде десять тисяч. Пишемо, це дорівнює десять тисяч. Є. Переходимо до третього завдання. сто сорок помножити на тридцять п'ять. Ну, е, треба подумати, що ми можемо розкласти. Е, тридцять п'ять ми можемо розкласти і навіть сто сорок ми можемо розкласти. Так, е, пишемо тоді це дорівнює. Як можна розкласти сто сорок? Як чотирнадцять спочатку помножити на десять і помножити, ну, а тридцять п'ять ми розкладемо як сім помножити на п'ять. І це дорівнює. Так, далі дивимося. чотирнадцять. чотирнадцять можна розкласти як сім, що множиться на два. То пишемо сім помножити на два, помножити на десять, помножити на сім і помножити на п'ять. Це дорівнює. Давайте збирати разом множники. Е, можна зібрати сім помножити на сім. Пишемо сім помножити на сім. Так. Далі е, два помножити на п'ять. два помножити на п'ять. Ну і залишається помножити на десять. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, сім на сім це сорок дев'ять.
Що множиться. Далі два на п'ять це десять. Ну і що множиться на десять. Це дорівнює. Ну, помножити на десять і на десять, це помножити на сто. сорок дев'ять помножити на сто. Пишемо сорок дев'ять помножити на сто. І це дорівнює, після сорок дев'ять треба написати два нолика. Тобто це буде чотири тисячі дев'ятсот. Пишемо чотири тисячі дев'ятсот. Є. Зробили ми третє завдання. Переходимо до четвертого. п'ятдесят, що множиться на тридцять два і множиться на п'ять. Давайте розкладати на множники. Пишемо, що це дорівнює. п'ятдесят розкладемо як п'ять, що множиться на десять, помножити тридцять два. тридцять два можна розкласти як вісім, наприклад, що множиться на чотири. Пишемо тоді вісім, що множиться на чотири. І треба ще помножити на п'ять. Так, добре. І це дорівнює. Давайте тепер дещо згрупуємо ці множники. Спочатку п'ять помножимо на п'ять. п'ять помножити на п'ять. Так, ну це буде двадцять п'ять. Потім ми зможемо його помножити на чотири. Так, а у нас ще залишиться вісім і десять. Поки що ми їх так і запишемо. Помножити на вісім і помножити на десять. Це дорівнює. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. Помножимо двадцять п'ять на чотири. Це буде сто. Ну, а потім помножимо на вісім і на десять. Або давайте вісім помножимо на десять. Так, це дорівнює. Переносимо. двадцять п'ять на чотири це буде сто, якщо ми помножимо. Так, помножити. вісім на десять це вісімдесят. І це дорівнює. Ну, як вісімдесят помножити на сто, після вісімдесят треба дописати два нолика. Тобто це буде вісім тисяч. Ну що ж, я сподіваюся, що вам зрозумілий такий спрощений спосіб обчислень. На цьому вправу завершено.